Важко пояснити, чому комунальні тарифи з кожним роком зростають, а стан житлових будинків погіршується. Ситуація, котра сьогодні склалася на ринку житлово-комунальних послуг, вимагає від кожного зробити вибір і діяти. Це програма «День». Вітаю усіх. Будьте з нами наступні 15 хвилин, і ви проведете свій час з користю.
В Україні діє державна програма співфінансування енергоефективних заходів, яку впроваджують всі державні банки України. Сьогодні ви дізнаєтесь, як можна взяти участь у такій програмі.
І детальніше про це запитаємо у депутата Луцької міської ради пана Романа Бондарука. Доброго дня.
Вітаю.
І я ще додам, що ви є головою Ради голів ОСББ міста Луцька. Тому запитання до вас, що називається, за адресою. Зараз повсемісно, ну і в різних містах України жителів інформують про те, що коли з 1 січня наступного року перестане існувати так звичний для нас усіх ЖЕК, вони більшістю голосів мають обрати ну, більш прийнятну для них форму управління. Це може бути організація, яку можна назвати умовно там приватний ЖЕК, а може бути ОСББ, тобто це фактично спільнота мешканців, так, наскільки я розумію. І ті люди, котрі підтримали саме цю форму управління, зіткнулися з тим, що вона теж потребує підтримки, напевно, тому що, ну, будинки часто старі, потребують додаткових коштів. І от я хочу якраз у вас запитати суть програми підтримки ОСББ для жителів багатоповерхівок у Луцьку. В чому вона полягає? Адже ви є розробником цієї програми.
У нас в місті Луцьку існує дві програми. Одна програма розроблена у 2011 році та впроваджена підтримки та розвитку ОСББ, яка передбачає співфінансування як з міського бюджету, так і самих мешканців чи власників квартир, які проживають в ОСББ. В чому ця перевага цієї програми? В тім, що ми з міського бюджету перестали фінансувати якраз ЖЕКи. Стимулюю і ми тільки фінансували ті будинки, які створені ОСББ. Тим же стимулюючи, щоб люди створювали і ставали, приєднували, чи створювали ОСББ і ставали ефективними власниками.
Приєднувалися.
Також у 2013 році ми розробили та впровадили програму, яка дозволяє відшкодовувати кредитну ставку по залученим кредитам. В 2013 році це було з міського бюджету 200 тисяч, в 2014 це було 400. В цьому році ми передбачили вже в бюджеті і, в принципі, відшкодували з міського бюджету більше мільйона гривень. Сьогодні кредитний портфель наших ОСББ більше 10 мільйонів гривень.
Ну, таким чином, я думаю, що ми нарешті і цим прикладом ми нарешті виховуємо ефективного власника, і люди, які проживають в багатоповерхових будинках, зрозуміють, що вони власники не тільки квартири, але й цілого там частини сходинок, частини мереж яких будинків.
Угу. Оце, до речі, велика проблема, тому що власники квартир звикли вважати, що їхня – це лише квартира, а все інше належить там державі, місту, ЖЕКу, кому завгодно, тільки не їм, правда?
Ну, ви знаєте, я завжди роблю приклад. Ну, в місті ж проживають не тільки в багатоповерхових будинках, а й в індивідуальних будинках. І я говорю, ну, людина, яка чи власник будинку приватного не біжить в міську раду, чи там в ЖЕК, щоб йому відремонтували кришу.
Угу.
Так? Він стає і сам ремонтує.
Угу.
А чим відрізняється будинок багатоповерховий від приватного? Та нічим. Просто в багатоповерховому будинку живуть багато людей, так.
Багато господарів. Угу.
І вони повинні зрозуміти, що без них ніхто не вирішить краще проживання їх, що всі ці піар-акції любого там кандидата в депутати чи любого кандидата в мери – це тільки розмова. Тому що ні в одному бюджеті не вистачить грошей для того, щоб відремонтувати будинки багатоповерхові в місті. Наприклад, у нас в місті це більше, ніж 1800 будинків.
Угу. Тобто люди мають зрозуміти, що не прилетить вдруг волшебник на головному вертольоті і нічого їм не зробить. От ви згадали про передвиборчі обіцянки. Дуже багато у нас нещодавно були вибори, ще пам'ять свіжа. Дуже багато потенційних депутатів обіцяли, що обов'язково відремонтують будинки з міського кошту і так далі, і так далі. От на тлі цього лозунг «візьми кредит, отримай компенсацію» ну, виглядає як не надто популярне рішення. Я хочу від вас почути чесну розповідь, з якими проблемами вам довелося зіткнутися, коли ви впроваджували дану програму підтримки.
Зрозуміло, що завжди це зупиняє рух, але я говорю, що людям потрібно просто дивитися завжди на приклади. Наприклад, в нас приклад, як господарює ОСББ, чи ну, як самі власники, які зрозуміли, що ні від кого допомоги не потрібно ждати, а потрібно самому реалізовувати своє право на гарне прожиття, так?
Угу.
Показує, що якщо люди самі зрозуміють, підуть, візьмуть кредит, отримують від держави і від сьогодні є достатньо програм і державних, і місцевого самоврядування, ну, в нас в місті, які дозволяють допомогти людям, зможуть не тільки отримати краще проживання в своєму помешканні, але й ще й зробити собі заощадження на цьому. Так? Наприклад, ми маємо яскравий приклад, коли в одному будинку, де якоби обслуговується в ЖЕКу, люди платять за тепло 10 гривень за квадратний метр, ну сьогодні це, А люди, які взяли кредит, які встановили в себе індивідуальний тепловий пункт та утеплили будинок, платять 2 гривні. Ну, є економія, так? І мало того, що економія для себе, так ще й економія для держави. А в нас є з поганих прикладів, де, наприклад, в місті Рівному, де міський бюджет сам реалізовує і утеплює будинок. У нас є яскравий приклад, де утеплили тільки стіни, а там, де вікна, ну, фасадну сторону і задню сторону не утеплили. Ну, ефективності ноль, гроші витрачені з міського бюджету, але це ж самих громадян, тому що наповнення міських бюджетів – це якраз і мешканці цього міста і наповнюють бюджет, а ефективності ноль.
Витрачені.
Так що в нас є яскраві приклади, і люди повинні не по тому, як хтось щось обіцяє, а дивитися яскраві приклади і все, і тоді робити вибір.
Як багато таких от енергозберігаючих проєктів було проведено в будинках міста за рахунок існуючої міської програми підтримки?
Ну, сьогодні взагалі скористалася кредитом в місті Луцьку більше 20 будинків, де створено ОСББ. Три будинка зроблено повністю модернізацію, це мається на увазі встановлені нові мережі, дах, утеплення, встановлення індивідуального теплового пункту, який дозволяє економити від 40 до 80% теплової енергії.
Угу. А ви можете розказати, от як на практиці виглядає процедура отримання кредиту? Мені здається, це важливо для глядачів, тому що якщо хтось загориться ідеєю, так, зробити краще і собі, і місту, і державі, то хотілося б почути.
Ну, зрозуміло, першочергово це велика титанічна робота голови ОСББ, тому що вона має переконати людей на загальних зборах, які дадуть їй повноваження, піти в банк, зробити заявку
Угу.
на отримання кредиту. Кредит буває, ну, кредити у нас кредити різні, від 50 тисяч до останніх кредитів взяли ОСББ на багатоповерховий будинок 2 мільйони гривень на утеплення. Потім, після того, як вони зроблять заявку, банк в ОСББ вимагає певні документи. Ну, зрозуміло, першочергово, що потрібно для ОСББ, щоб робити будь-яку модернізацію, потрібно зробити енергоаудит, який покаже, які заходи потрібно зробити, щоб зекономити ну, теплової енергії. Після того, як зроблено енергоаудит, банк дає погодження, ОСББ робить технічну документацію і все, і йде до постачальників матеріалів та до виконавців робіт. Їм банк проплачує 30% робіт і виконуються роботи. Після того, як роботи будуть завершені, державна програма, що сьогодні існує з 2015 року, відшкодовує з державного бюджету вже банку 40% від тіла кредита.
В нас місто відшкодовує потім всю відсоткову, ну сьогодні це 25%, відшкодовує повністю всі відсотки по залученим кредитам для ОСББ.
Тобто це по кишені власне мешканців ніяк не б'є.
Взагалі ніяк не Даже в певних випадках зменшується платіж за комунальні послуги.
А як виглядає процедура уже по-перше, як правило, на який термін беруться подібні кредити, і як виглядає процедура сплачування цього кредиту, щоб люди зрозуміли, що, ну, знову ж таки, це не вдарить по їхній кишені?
Ну, в ОСББ це виглядає таким чином, що частину в них є такий платіж, як утримання будинку.
Угу.
Цей платіж розбивається на дві частини: утримання будинку та ремонтний фонд. І з цього ремонтного фонду якраз вони покривають банку свої зобов'язання. Цей ремонтний фонд, ну чому я говорю, що люди додатково в свої кишені не платять? Тому що цей ремонтний фонд покривається якраз з економії теплового носія. Ну, наприклад, якщо людина платила там 10 гривень за квадратний метр, я вже проводив цей приклад, так? Зараз він платить там 2 гривні за квадратний метр, економія 8 гривень, так? 4 з цих 8 гривень він платить в ремонтний фонд, і з цього ремонтного фонду погашається кредит.
Тобто він все одно в виграші.
Так, зрозуміло. Потім, після того, як <clears throat> компенсувала держава частину тіла кредита, ОСББ платить відсотки банку. Після того, як, ну, це по нашій програмі, після того, як заплатили банку відсотки, ОСББ подає документи в міську раду, там документи проходять певну експертизу, і їм на протязі місяця погашають прямо на рахунок ті відсотки, які вони заплатили банку.
Я зрозуміла. А от цікаво, чи є якісь, ну, якби передбачені кошти в міському бюджеті міста для продовження цієї програми в майбутньому?
Ну, зрозуміло, що ми просимо, ми написали вже листа від Ради голів ОСББ міста Луцька. Ми для того, щоб ефективніше працювати з міською владою, ми створили і зуміли об'єднати всіх голів ОСББ міста Луцька. Ну, і зрозуміло, коли влада бачить, що об'єднання таке велике, так, вони краще говорять з нами. Так, ми написали листа на збільшення в цьому році, тому що нам вже на діючі кредити, які сьогодні вже є, а в наступний рік нам потрібно буде тільки 1 мільйон гривень. А для того, щоб далі був якийсь розвиток, ми просили ще на слідуючий рік ще 2 мільйони. Тобто ми просимо на нашу програму 3 мільйони гривень. Ну, так як бюджет ще не приймався, тому що, ви знаєте, ну, сьогодні має прийнятися центральний бюджет, потім обласний, а потім всі міські. Тому як буде виглядати в бюджеті, ми ще не знаємо. Надіємося, що як мінімум в 2 рази збільшиться. Ну,
Останнє запитання до вас, пане Романе. Як ви популяризуєте ідею створення ОСББ в Луцьку і які би поради ви могли би дати своїм колегам в інших містах для того, щоб вони теж впровадили і скористалися подібною, ну, такою ж програмою?
Ви знаєте, Як на мене, саме основна популяризація – це показувати людям приклад. І ми всіх своїх, де створюється ОСББ, чи де є ініціативні групи, хочуть створитися, ми кажемо, от підіть до наш будинок там по конкретній адресі, візьміть звичайну людину з любого під'їзду, будете йти, і поговоріть так.
І поговоріть з нею.
Вона вам покаже платіжку, яка вам, ви подивитеся, і ви побачите, що їх платіж зменшиться в 2 рази. Будинок, мало того, що краще проживати, тому що комфортніші умови, ну і плюс ще ціна в такому будинку на саму нерухомість виростає, і менше платить за комунальні послуги. Зрозуміло, що тоді людина, яка проживає в гіршому будинку, почне думати і мріяти, напевно, чи там ще підбивати своїх сусідів, щоб йти до такого результату. Що стосується взагалі популяризації, ну, в цьому році нашим партнером загальноукраїнським виступило Державне агентство енергозбереження та енергоефективності. Вони на основі нашої програми по відшкодуванню відсоткових ставок взяли за основу і розповсюдили по всім обласним центрам. Сьогодні вже ми можемо впевнено сказати, що дану програму прийняли більше, ніж 30 міських та обласних рад.
Угу.
Я особисто разом з Савчуком Сергієм Дмитровичем, головою Держагентства, проїздили в 23 обласних рад та міст обласного підпорядкування. Ну, якраз в цьому році можна сказати, що держава як ніколи зробила більше, ніж за весь період незалежної України.
Дякую за цікаву розмову. Депутат Луцької міської ради, голова Ради голів ОСББ міста Луцька Роман Бондарук був сьогодні нашим гостем. Дякую. Ну а наша програма бажає вам результативного дня. Дякую, що дивилися, і до зустрічі.